Правда і кривда. Якось жила собі бідна вдовиця. Мала двох синів. Один хлопець був дуже справедливий, другий несправедливий, бо де тільки міх всюди чинив кривду. Так мати синів і назвала молодшого правдою, а старшого кривдою, скільки не просила, не умовляла старшого, не чини людям зла, будь добрий, справедливий, нічого не допомагало, а молодшому говорила синку, стій за себе, не будь таким який та дурний, та молодший син іншим не міг бути. Так брати й повиростали, кожен зі своєю натурою, старший з кривдою, а молодший з правдою. Синам не хотілося бідувати при матері, дорадилися, що підуть шукати собі щастя. Мати не противилася. Думає, гірше їм не буде, як є вдома. З останньої жмені борошна спекла їм по коржеві, поклали й по цибулині до тербин синів, і вони рушили у світ Йдуть брати цілий день. Понад вечір прийшли до колодязя і зібралися переночувати, розпалили вогонь, бо ліс був довкола, хочуть повечеряти, кожен зі свого. То Кривда думає, як би йому обдурити брата, і каже, Знаєш, що Правда, З'їжмо твого коржа, бо тобі тяжко нести, потім з'їмо мого. Добре, най буде так? Правда вийняв з торбини коржа, повечеряли, а що залишилося, кривда кинув до своєї торби. Переночували і в дорогу. Кривда знову каже Правда, я голодний, та й я голоден лиш мовчу. Будемо полуднувати. Посідали, правда і не розв'язував свою торбину, бо порожня. Кривда вийняв те, що залишилося від братового коржа. Їсть, а правді, ні крихітки. Дай мені, просить правда. Я, хлопче, не дам, бо хто знає, скільки йти. Може, в дорозі помру з голоду. Встав іди далі, а правда зі сльозами на очах, за ним. Надвечір дійшли до лісу. Посідали, відпочили, збирається переночувати. Кривда почав їсти. Дай, брате, й мені, просить правда. Дам, якщо погодишся, аби тобі одне око видовбав. Та що чинити? Правда, вже зголоднів, аж помирав. Довбай, коли так. Кривда ножем виколов братові одне око і дав за це кусне коржа. Рано встали, кривда почав їсти. Правда просить, дай мені. Дам тобі, якщо дозволиш, щоб я тобі праву руку відтяв. Най буде по-твоєму. І кривда відрубав братові руку, дав йому кусний коржа. Правда вже без ока і руки. Ідуть далі. Правді, камінь лежить на серці, та нічого не каже. В обід сіли їсти, кривда їсть, а правда просить Дай мені дам тобі, коли дозволиш, видовбати й друге око. Правда, мусив погодитися, бо був дуже голоден. Про кривда виколив братові вже й друге око, а за це дав йому кусник коржа. Йдуть далі. Понад вечір входили до одного міста. Були недалеко, а сил добратися до міста вже не вистачало. Геть поголодніли. Кривда ще мав у торбі кусень коржа. Сів і їсть. Брате, дай і мені крихітку. Дам, але відрубаю тобі й другу руку. Рубай. Кривда відтяв йому і ліву руку, дав кусний коржа, потім устав і хотів залишити каліку. Не залишай мене, брате, коли вже став калікою, доведи бодай до міста, там люди мені загинути не дадуть. Ну, ходи, буду тебе вести. Веде його, веде, дивиться, а на околиці стоїть шибениця, привів сліпого безрукого брата до шибениці і каже Сідай тут і сиди, а я піду до міста чогось роздобути, і залишив його. Правда, неборак сидить, настала ніч. Правда, хоч її і не бачить, зате відчуває, стало студенно. Коло півночі прилетіли до шибениці три ворони це були пропасники, посідали на шибеницю, говорять між собою. Чи знаєте, що нового в місті? каже перший ворон. Тут така новина цариця захворіла, і немає ліків, лікарів, які б допомогли. Видите? озвався другий ворон. Цариця мусить помирати, а лік є. Під головою у неї в подушці потовчена на порох отруєна годюка. Цариця дихає отрутою і помирає. Досить подушку вийняти з під голови, і цариця видужує». Правда, причаївся і слухає. Ворони пропасники його й не помітили. А знаєте ще новину? Озвався третій ворон, сеї ночі на траву впаде така роса, що який би каліка не був, кривий, безрукий, сліпий, від роси зцілиться, як тільки обмиє нею свої рани. Так закінчили бесіду три ворони, а коли відлітали, перший сказав Дивіться, аби наша таємниця не була кимось зраджена. Правда від страху не знав, що й чинити. Та на зорі, як тільки коготи запіли, і вже нечиста сила не мала сили моті, почав росу шукати, знайшов мокру траву, і як тільки торкнувся роси, руки виросли, набрав роси в долоні, потер лице і став бачити. Наскув правда з трави з чарівною росою і рушив до міста. А там великий смуток, люди в чорному. Цар обіцяє півдержави тому, хто вилікує його жінку. Правда, зголосився до царя. Стільки багатства тобі дам, що й сам не будеш знати, куди його дівати, каже цар правді, бо той взявся вилікувати царицю. Прийшов правда до цариці. Не давав хворій ніякого ліку, тільки наказав перенести її до іншої кімнати і на інше ліжко, взяв правда, роси страв, натер неї хвору і вилів нагріти купіль. Викупали царицю, і вона відразу стала здоровою. Цар зрадів, обсипав правду сріблом золотом, дав йому звання славного лікаря і вже не пускав з двору. Правда, погодився жити в припалаці, тільки просив, щоб привели його бідну матір. І жив собі чесно, дізнався про все, що сталося, кривда. Ходив він, мандруючи, біду причиняючи, прийшов кривда до брата і питає «Правда, як ти став таким багатим? Сказав би тобі, та шкодую, ти мій брат. Не шкодуй мене, скажи. Я роздобув своє багатство під підшибеницею там, де ти залишив мене, але тобі, туди йти не раджу. Та коли так, я тебе не звідаю. Що тої ночі. Кривда побіг під шибеницю, сів і сидить, а перед тим дав собі обрубати руки, виколити очі, сидить кривда під шибеницею, чекає багатства. Раз лиш уночі прилетіли ворони. Що нового? питає один. Та що? Підслухав хтось нашу розмову і вилікував царицю. «А ну перевіримо, чи тут когось немає, може хтось знову нас підслуховує, каже другий ворон. І почали перевіряти. Кривда притулився до стовпа. Ага, ти тут, голубчику, крикнули ворони. Добре, що ти тут. Давно тебе чекаємо. Ти кривдив людей, брата погубив, нас думав обдурити. Тепер звідси живий не підеш. Прив'язали ворони на шиї кривді мотуз і підтягли вгору. Потім взяли таблицю і написали Хто лихою дорогою ходить, на такій і пропадає. Так кривда домандрував, а правда живе і нині.